На Волині повалені дерева заблокували рух на дорозі. АЕС вийшли на планову потужність, проте дефіцит електроенергії зріс. Путін готовий втратити у війні до трьохсот тисяч російських солдатів. Слава Україні! В ефірі ранкові новини дев'ятнадцятого грудня. У студії працює Катерина Возняк. Далі розповім детальніше. Ранок вісімнадцятого грудня на Волині розпочався з ожеледиці на дорогах та засніжених узбіччях. Втім, крім цього, у деяких районах ситуація була ще більш небезпечна. Дерева повалило прямо на дорогу. Як інформують рятувальники області, вранці дорогу до села Череваха на Маневиччині перегородило дерево. Надзвичайники ж повалену сосну розпиляли та усунули з проїжджої частини. Така ж ситуація трапилась усього за кілька годин і біля села Полапи, що сполучає Любомель з Шацьком. Крім цього, напередодні ввечері повалене дерево загородило дорогу біля села Верба. Рятувальники ж усунули усі перешкоди та закликали волинян бути максимально обережними. За добу волинські рятувальники двічі виїжджали на аварійне відчинення дверей, за якими потребували допомоги літні жінки. Як інформує Де Ес Ен Ес області, сімнадцятого грудня рятувальники за допомогою спецінструменту відчинили двері в квартирі на четвертому поверсі на вулиці Ковельській у Володимирі. Там була пенсіонерка, яка впала в коридорі і не могла самотужки підвестися. Цієї ж доби ввечері аварійне відкривання дверей здійснили рятувальники на вулиці Сковороди у Нововолинську. Там у квартирі також перебувала літня жінка, яка потребувала медичної допомоги. На щастя, усім пенсіонеркам вчасно вдалося надати допомогу. В Підгайцівській громаді в укритті запрацювала майстерня Святого Миколая. Про це повідомляється на Фейсбук-сторінці Підгайцівської територіальної громади. Затишну залу з різдвяними декораціями, новорічною ялинкою та барвистими вогниками облаштували в одному з відремонтованих укриттів у селі Липини. Запросити на новорічні ранки у Підгайцівській громаді запланували близько півтисячі молодших школярів, учнів перших, других класів з усіх навчальних закладів громади. Тим часом, станом на вісімнадцяте грудня триває процес відновлення роботи енергосистеми України.
Атомні станції вийшли на планову потужність. Про це повідомили у прес-службі «Укренерго». У компанії також зазначили, що Запорізька АЕС, яка тимчасово перебуває під контролем російських загарбників, продовжує споживати електроенергію для забезпечення безпечного режиму зупинки блоків. Як ідеться у повідомленні, обсяги споживання електроенергії збільшились у порівнянні з сімнадцятим грудня, що вплинуло на показники дефіциту у системі. Причина – як пошкодження об'єктів енергетичної інфраструктури під час дев'ятого ракетного удару, так і сезонне зниження температури. Відтак, всім обленерго були доведені ліміти споживання. Проте при їх перевищенні можуть бути застосовані аварійні відключення електроенергії. По всій Україні тривають аварійно-відновлювальні роботи у високовольтних та розподільчих мережах і на електростанціях. Проте посилення морозів та сильний вітер ускладнюють ремонтні роботи. На Херсонщині Ес Бе У затримала місцевого мешканця, який під час окупації росіянами обійняв посаду так званого голови Новорайської сільради. Про це повідомляє управління Ес Бе У у Херсонській області. Як ідеться у дописі, встановлено, що під час тимчасової окупації населеного пункту чоловік добровільно обійняв вищезгадану посаду та виконував завдання представників окупаційної влади у незаконно створеному органі. Крім того, так званий голова надавав інформацію військовим ер еф щодо порожніх домівок для розміщення особового складу. Заручившись підтримкою окупаційних військ, він проводив серед селян роз'яснювальну роботу з метою схиляння їх до співпраці з окупантами та відмови від комунікації з громадянами на підконтрольній владі України території. Співробітники Ес Бе У встановили місце знаходження пособника окупантів та затримали його. Нині йому вже повідомлено про підозру. Російські загарбники перестали випускати людей, які хочуть виїхати з тимчасово окупованих територій. З п'ятнадцятого грудня не виїхав жоден мешканець. Про це у телеграмі повідомив мер Мелітополя Іван Федоров. За його словами, рашисти розпочали новий виток терору, тримають жителів, які хочуть виїхати з окупації, на вимушених новорічних канікулах. Починаючи з п'ятнадцятого грудня і вже протягом трьох днів не випускають з окупації жодної людини. Мер міста зазначив, що за тиждень із захоплених територій чотирьох областей – Запорізької, Херсонської, Донецької та Луганської області – до Запоріжжя окупанти випустили лише сто сімдесят чотири людини. Федоров також додав, що посилилась фільтрація і на альтернативних шляхах евакуації. На думку мера Мелітополя, загарбники тримають всіх цивільних у заручниках в якості живого щита, оскільки бояться наступу Зе Се У.
Тим часом З С У продовжують знищувати окупантів один за одним. Так, днями українські захисники точковим ударом знищили скупчення окупантів та їхньої техніки у приміщенні одного з освітніх закладів міста Щастя Луганської області. Про це інформує Центр національного спротиву. Як стало відомо українській стороні, чотирнадцятого грудня окупанти незаконно заїхали до приміщення одного із П Т У в місті Щастя. Пробули там вони тільки два дні. Як ідеться у повідомленні, завдяки точковому удару шістнадцятого грудня було знищено шістнадцять окупантів та дванадцять одиниць військової техніки. Ще близько травмованих сорока росіян потрапили до шпиталю. У них травми різної тяжкості. Як зазначають у дописі, удар став можливим завдяки координації підпілля та З С У. Центр національного спротиву зазначає, що кожен мешканець тимчасово окупованих територій може наблизити момент звільнення свого населеного пункту, анонімно повідомивши про це. Вочевидь, втрати своїх військових аж ніяк не хвилюють керівництво Росії. Адже, як стверджує одна з країн НАТО, президент Росії Володимир Путін готовий втратити до трьохсот тисяч російських солдатів у війні проти України. Про це йдеться у розслідуванні The New York Times про війну Путіна в Україні. Так, команда репортерів видання досліджувала одне з центральних питань війни в Україні – чому Росія так погано впоралася зі своїм вторгненням. Як стверджується у матеріалі, минулого місяця російський високопосадовець заявив директору Ц Р У Вільяму Бернсу, що Росія не здається незалежно від того, скільки її солдатів буде вбито або поранено. Один з членів НАТО попереджає союзників, що Путін може погодитися на загибель або поранення до трьохсот тисяч російських військовослужбовців, приблизно втричі більше, ніж ймовірні втрати на сьогодні. Між тим, через кілька днів після вторгнення Путін сказав лідеру Ізраїлю, що українці виявилися жорсткішими, ніж йому казали. Але, як він попередив прем'єр-міністра Ізраїлю, Росія нібито велика країна і у них є терпіння. Видання ж наголошує, що з перших днів вторгнення Путін приватно визнавав, що війна пішла не за планом. Велика Британія підтвердила, що відправила в Україну високоточні ракети в рамках військової допомоги у протистоянні російським агресорам. Про це повідомила прес-служба Міністерства оборони Великої Британії. У повідомленні вказується, що відправлені в Україну боєприпаси відіграли вирішальну роль у стримуванні російського наступу.
Північна Корея запустила дві балістичні ракети у напрямку Східного моря. Про це повідомляють ЗМІ з посиланням на Об'єднаний комітет начальників штабів Збройних сил Південної Кореї. За даними комітету, запуски здійснені у період з двадцять третьої тринадцять сімнадцятого грудня до дванадцятої нуль п'ять вісімнадцятого грудня за місцевим часом з військового полігону. Як ідеться у повідомленні, експерти намагаються визначити тип ракет, дальність, висоту та швидкість польоту. Траєкторії польоту дозволяють припустити, що були запущені балістичні ракети середньої дальності. Загалом цього року Північна Корея тридцять шість разів запускала балістичні та тричі крилаті ракети. Зокрема, місяць тому Пхеньяном було запущено міжконтинентальну балістичну ракету «Хвасон сімнадцять». Збройні сили України ліквідували уже дев'яносто вісім тисяч двісті вісімдесят окупантів. Станом на вісімнадцяте грудня українські військові також знищили дві тисячі дев'ятсот вісімдесят сім танків, тисячу дев'ятсот сорок вісім артилерійських систем, п'ять тисяч дев'ятсот шістдесят три бойові броньовані машини та іншу військову техніку ворога. Наші журналісти підготували також інші сюжети про життя українців у воєнний час. У ЗМІ з'явилася інформація, що самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко намагався зірвати візит бункерного діда Володимира Путіна до Білорусі, який запланований на дев'ятнадцяте грудня. Про це повідомляє телеграм-канал, який нібито веде колишній генерал зовнішньої розвідки Росії. Як ідеться у дописі, у суботу вранці Путіну доповіли, що Лукашенко погано почувається, а через кілька годин білоруська сторона обережно повідомила, що у білоруського диктатора грип. Путін ж до такої заяви нібито скептично поставився, а згодом, за альтернативними даними, люди з ближнього кола Лукашенка повідомили, що він почувається прекрасно і жодних симптомів грипу у нього немає.
У Бєлгороді та районі знову неспокійно. Місцеві повідомляють про звуки вибухів та прильоти. За офіційною версією працює система протиповітряної оборони. Про звуки вибухів почали писати місцеві у телеграм-каналах. Згодом почали з'являтися фото та відео, на яких помітно, що у деяких багатоповерхівках пошкоджені вікна, а також потрощені автівки. За словами губернатора Білгородської області В'ячеслава Гладкова, наразі відомо про чотирьох постраждалих. Більше подробиць поки не розголошують. вісімнадцятого грудня вранці у Луцьку в будинку на вулиці Сенаторки Левчанівської четверо людей отруїлися чадним газом. Їх госпіталізували до лікарні у стані різного ступеня важкості. Про це журналістам телеканалу «Конкурент ТІВІ» розповів керівник Волинського обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф Володимир Шмаль.
Працювало чотири бригади. Отруєння чадним газом, дитина чотирнадцять років доставлена в обласну дитячу. Найважчий пацієнт в міську клінічну і ще двоє середніх в обласну клінічну лікарню.
Відомо, що окрім медиків на місці працювала газова служба та поліція.
На місці працює слідчо-оперативна група Луцького районного управління поліції. З'ясовуються усі обставини події. Наразі відомо, що четверо людей отруїлися чадним газом. Попередня причина цього – порушення правил користування газовою колонкою. Усі потерпілі під наглядом медиків, загрози їх життю немає.
Увага, увага, батарея, залп!
Білорусь таки може розпочати наземну операцію проти України. Про це йдеться на Фейсбук-сторінці командування Об'єднаних сил Збройних сил України. Так, командувач Об'єднаних сил З С У генерал-лейтенант Сергій Наєв прокоментував очікуваний візит Володимира Путіна до Республіки Білорусь.
Нещодавно очільник Кремля провів службову нараду з керівництвом Збройних сил Російської Федерації, в ході якої, як він особисто зазначив, він розглядав пропозиції військового командування на найближчу та середньострокові перспективи. Відразу після цього він спланував і відбудеться незабаром зустріч з керівництвом Республіки Білорусь. На наш погляд, в ході цієї зустрічі будуть відпрацьовуватися питання подальшої агресії проти України та більш широкого залучення Збройних сил Республіки Білорусь до операції проти України, зокрема, на нашу думку, і на суходолі.
Риють окопи та укріплюють позиції. У мережі з'явилися фото, як рашисти збираються захищатись від Збройних сил України в Криму. Так, окупанти почали рити окопи прямо на пляжах. Втім, споруди, які вдалося побудувати окупантам, більш схожі на пісочні замки, аніж на серйозну оборону. До слова, за даними української розвідки, російські найманці укріплюють берегову лінію, побоюючись висадки українського десанту. Раніше повідомлялось, що вздовж берега окупанти облаштовують мережу мінних загороджень, окопів та траншей. Також загарбники додатково встановлюють так звані зуби дракона – ряди бетонних пірамідок, які мають зупинити просування важкої техніки. Білоруським збройним силам передали нові зразки спеціальної військової техніки. Про це повідомило Міноборони Білорусі. Тим часом моніторингова група «Білоруський гаюн» проаналізувала опубліковані фото Міноборони Білорусі та встановила, що Збройним силам Республіки Білорусь було передано не менше шести одиниць техніки, серед якої станція перешкод ультракоротких хвиль зв'язку «Гроза-шість», пункт управління підрозділами радіоелектронної боротьби, станція «Квітка», а також комплекс радіомоніторингу та придушення ультракоротких хвиль зв'язку «Щит М Д». Як ідеться у дописі, техніку передали двісті двадцять восьмому окремому полку радіоелектронної боротьби та десятому окремому батальйону радіоелектронної боротьби.
На Росії знову палає. Так, вранці вісімнадцятого грудня у місті Сніжинськ Челябінської області спалахнув торговий центр. Як повідомляють пропагандистські ЗМІ, про деталі пожежі розповіли користувачі ВКонтакті. За їх словами, всі евакуаційні виходи заблоковані димом та вогнем. Людей ледь могли витягнути з палаючого приміщення. Ба більше, як пишуть пропагандисти, пожежа у цьому торговому центрі трапилась не вперше. Як згодом повідомили тамтешні рятувальники, вогонь спалахнув на третьому поверсі, на площі близько чотирьохсот метрів квадратних. В результаті постраждала щонайменше одна людина. Причина ж загорання поки невідома. Сергій Шойгу проінспектував російські війська, які беруть участь у війні проти України. Про поїздку звітувало Російське міністерство оборони у Telegram. Як ідеться у звіті, міністр оборони Р Ф Сергій Шойгу побував у тимчасово окупованому півдні України, де з гелікоптера він перевірив російські війська. Очільник російського військового відомства облетів райони дислокації військ та перевірив передові позиції російських підрозділів у зоні проведення спеціальної військової операції. Йдеться в заяві відомства. Також зазначається, що російський міністр оборони поспілкувався на передовій з російськими військовослужбовцями.
Для роботи в екстрених умовах в українських лікарнях є понад три тисячі генераторів різної потужності, які дозволять закрити мінімальну потребу в електроенергії. Для їх безперебійної роботи кожен медзаклад повинен мати резерв пального мінімум на п'ять днів. Про це повідомляє МОЗ. Найближчим часом до лікарень заплановано постачання ще понад двох тисяч генераторів. Кожна лікарня, в якій стаціонарно лікуються пацієнти, має як мінімум один генератор, який дозволяє закрити мінімальну потребу в електроенергії. Росіяни в Білорусі можуть до лютого зібрати п'ятдесят-сімдесят тисяч військових і спробувати прорвати кордон України на північних напрямках, щоб підтягнути частину Збройних сил України на північ. Таку думку висловив військовий експерт Олег Жданов. На Рівненському, Волинському, Житомирському напрямках. І це не з метою досягнути до Києва, а з метою того, щоб підтягнути частину сил нашої армії на північ, щоб ми там почали оборонну операцію, пояснив Жданов. Темні вулиці та вимкнені світлофори під час відключень світла суттєво вплинули на безпеку на дорогах. Неабияк зросла і кількість Д Т П. За таких умов пішоходам ввечері та вночі необхідно бути особливо обережними і не нехтувати власною безпекою. Як убезпечити себе у темну пору доби, вкотре нагадали у патрульній поліції.
Коли підходити до проїжджої частини, розуміти, що їх можуть водії не бачити. Мати світлоповертальні елементи, і чим їх більше, тим краще, можна підсвічувати собі ліхтарем, для того, щоб їх було видно. Е, Бути обережними і уважними, тому що навіть якщо ви є в світлоповертальному елементі, є водії, які є неуважні, дотримуються правил дорожнього руху, то розуміти, що треба підійти до дороги, стати, подивитися вліво, вправо, ще раз вліво, переконатися, що водій вас побачив і гальмує, і після цього тільки починати рух.
Але от чи користуються лучани цими вказівками?
Я вмикаю телефон, ліхтарик і хожу ось так, як, не знаю, якась ялинка, щоб мене бачили на пішохідному переході.
Я водій, і я розумію, що коли я йду в темряві в темному одязі, то мені треба почекати, тому що водії теоретично можуть мене не побачити. Інколи я вмикаю ліхтарик перед переходом, щоб водії точно не бачили, і тільки тоді переходжу дорогу.
Обов'язково треба носити світовідбиваючі якісь елементи. Ну, у в дітей, в принципі, е, за- ну, дуже часто нашиті на верхньому одязі, а дорослим треба включати ліхтарик або, або якісь е, такі е, носити ленти, ну, там браслети.
У поліції наголошують, в темну пору доби пішоходам варто одягати світлий або яскравий верхній одяг, а також мати світловідбивальні елементи. Це може бути браслет, стрічка на рюкзак, наліпка або спеціальний жилет. Варто пам'ятати, що використання світловідбивальних елементів – це не лише вимога правил дорожнього руху, а також елементарна повага до інших учасників дорожнього руху. Водіям же потрібно суворо дотримуватися правил руху, безпечної дистанції та швидкості, надавати пішоходам перевагу в русі та переконуватися в безпечності маневрів, тримати чистим фари, дзеркала та скло.
Екіпажі патрульної поліції, ну, виявляють і їздять, і систематично це відбувалося і до відключення світла, спілкуються з водіям, з водіями і з пішоходами, є, виносять постанови щодо факту переходу в невстановленому місці. Але це є відповідальність кожної людини, тому що в першу чергу це життя кожної людини.
У поліції Волині телеканалу «Конкурент ТВ» повідомили, що всього за тиждень з восьмого по п'ятнадцяте грудня на Волині трапилося десять Д Т П, під час яких на автодорогах збили людей. П'ять із них за участю пішоходів та ще п'ять за участю велосипедистів. В результаті троє волинян загинули. Тож слід пам'ятати, що безпека на дорозі – це спільна відповідальність водіїв і пішоходів. І звичайна стрічка зі світловідбивальним елементом може врятувати людське життя. Будьте помітними на дорозі, бережіть себе та своїх рідних.
У лісі, лісі темному, де ходить хитрий лис, росла собі ялинонька, і зайчик з нею ліс.
Це чотирирічна Альбіна. Нині вона на святковому дійстві у Луцьку розповідає вірш Святому Миколаю, а ще зовсім нещодавно тікала з домівки під звуки війни. На Волинь дівчинка разом із батьками переїхала з Донеччини, коли її рідну домівку нещадно обстрілювали рашисти.
Ми від'їжджали З нашого району, вже коли були вибухи, вже коли було вже потужно вже чути, саме відомо це місто Краматорське, восьмого квітня це була така дуже трагедія, яка сталася в Краматорську. І, звичайно, ми виїжджали під ці всі вибухи і страхи, і їхали, коли вже було і техніка, і військові, і люди, які в паніці тікали. Звичайно, хотілося це все забути, бо дитина, коли поїхала сюди в, в мирне становище, то вона весь час казала, що там додому не можна, всім розповідала, бо там стріляють і там танки.
За словами мами дівчинки, нині вона безмежно щаслива, що її донька посміхається, адже вже в такому юному віці Альбінка встигла побачити занадто багато жорстокості, про яку хотілося би назавжди забути.
Дуже приємно, що організатори здійснюють такі заходи, особливо для дітей, такі як переміщені особи, бо це потребує і від організаторів певної доброти, <laughs> якої так не вистачає дітям зараз. Бо багато діти пережили всякого різного, а такі моменти щасливі додають дітям, ну, сили повірити в казку, в мир, добро.
І таких діток, які відчули на собі гіркий смак війни, тут зібралося чимало. Аби подарувати їм ковток передноворічної казки, у галереї «Образ» у Луцьку для них створили справжнє свято.
Молодці! А ну, поплескали їм, вони такі молодці, перші сміливці, так гарно вдягнулися.
Організатори кажуть, вирішили влаштувати таке дійство для дітей, бо впевнені, незважаючи на війну, діти повинні відчувати свято.
В наш час, воєнний час, особливо коли діти отримали дуже багато стресу разом зі своїми батьками, ми не повинні про них забувати. Не повинні забувати, що є свята, є події, які їм були важливі завжди, і вони мають залишитися для них важливими. Діти, які, сім'ї яких потрапили в важкі життєві обставини, а в цьому році додавалися ще й діти внутрішньо переміщених осіб, які потребують нашої додаткової підтримки. Через те ми не стояли осторонь, ми організували разом з нашими громадськими організаціями, нашими партнерами. Це громадська організація Наталки Грабовецькій «Галерея Образ», дитяче свято «Карамболь», які долучилися і дали змогу в цьому залі зробити чудове дійство для наших діток.
Однією З цілей цього заходу є така маленька просвітницька мета познайомити, зокрема, діток, які є дітками-переселенцями, з культурою України. Це Миколай, да, тому що ми розуміємо роль Діда Мороза і роль Миколая, тому дуже хотілося якось дуже гармонійно цього Миколая в їхнє життя внедрити. Ну і, власне, сьогодні ми будемо слухати українські пісні під е, такий знаний український інструмент, як бандура.
Тож, крім веселих конкурсів та гарної атмосфери, дітлахи отримали на згадку ще й смаколики від громадянського руху «Свідомі».
Щороку ми вітаємо діток, які потребують додаткової опіки, діток соціально вразливих сімей, напівсиріт, сиріт, з прийдешніми новорічними святами. Цю традицію заклав наш засновник Андрій Володимирович Покровський. І цього року, окрім маленьких лучан, ми будемо ще й вітати діток з вимушено переміщених родин, адже їм також треба подарувати свято. Ми їм підготували такі новорічні шкарпетки з солодощами. Ми сподіваємось, їм буде приємно і згадка про наше місто відкладеться десь в їхній пам'яті.
Розкажи, як тобі сьогодні сподобалось тут?
Да.
На цьому ми завершуємо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Для вас у студії працювала Катерина Возняк. На все добре і побачимось!